We have to tell someone. No one's gonna believe us.
Повернення у Деррі – це завжди подія, особливо коли мова йде про Стівена Кінга, те саме маленьке, здавалося б, мирне містечко, де під спокійною поверхнею завжди ховається щось жахливе. Після шаленої дилогії «Воно» від Андреса Мускетті здавалося, що історія Пеннівайза завершена, але ейч бі о вирішили – ні, ми ще не все побачили. І ось на екранах «Воно ласкаво просимо до Деррі» – серіал, який переносить нас у шістдесяті роки, задовго до подій, що ми пам'ятаємо з фільмів, і відкриває витоки самого зла.
What in the hell is it?
It's an oricha. You know, an evil spirit.
Події серіалу розгортаються в шістдесятих, у той самий момент, коли здається, що місто живе звичайним життям. Ми знайомимось з родиною Генлон, саме тим родом, з якого згодом вийде Майк, один із клубу невдах. Молодий Лерой служить на авіабазі та переїжджає до Деррі разом із дружиною Шарлотою. На перший погляд усе мирно, спокійно, типове американське містечко, але варто тільки прислухатись, і під цією ідилією починає появлятися темряве. Паралельно ми бачимо нову компанію підлітків, своєрідний протоклуб невдах, які поступово зіштовхуються з незрозумілими, моторошними подіями. І так, вони навіть не здогадуються, що розбудили те, що спало десятиліттями. Якщо щось одразу зачіпає в серіалі, то це атмосфера. Творці майстерно відтворили дух шістдесятих, від зачісок і одягу до старих машин і реклами. Але під усім цим ретро-блиском криється жах. Режисери не просто знімають історію про клоуна, вони показують, як зло проростає крізь суспільство. Тут є ненависть, страх перед невідомим. Деррі стає не просто містом, це майже живий організм, що сам породжує монстра. І ця філософська глибина – одна з головних переваг серіалу. Ще одна сильна сторона – це герої. Ми бачимо не лише дітей, але й дорослих, які намагаються розібратися, що коїться навколо. Лерой Генлон, якого грає Джован Адепто, це людина, що стикається зі злом не лише зовнішнім, а й внутрішнім. Його лінія переплітається з історією молодого Діка, того самого персонажа Сяйва. І тут відразу відчувається, автори справді будують єдиний кінговський всесвіт. Крім того, підлітки в серіалі не просто статисти, вони живі, справжні, зі своїми страхами, бунтом і наївністю. І саме тому, коли зло починає діяти, воно б'є боляче. Ну і звісно, головне питання, чи є тут Пеннівайз? Так, і це знову Білл Скарсгорд, і він просто чудовий, хоча в перших серіях його небагато, кожна поява – це окремий вибух напруги. Він не просто клоун, він сама сутність страху, його усмішка, мова тіла, навіть паузи між словами – усе це створює відчуття небезпеки. Ти ніби знаєш, що дивишся вигадку, але підсвідомо відчуваєш, цей монстр десь поруч.
Але, чесно кажучи, не все ідеально. Деякі спецефекти виглядають занадто комп'ютерними. Там, де фільми використовували реальні декорації і грим, тут часто покладаються на C G I. І через це іноді серіал виглядає більш телевізійним, ніж кінематографічним. Проте візуальна складова все одно тримає, завдяки кольорам, освітленню, грі тіней, особливо у сценах, де зло показують не прямо, а через атмосферу. Це справжній тріумф режисури. Воно ласкаво просимо до Деррі. Це не просто ще один горор, це історія про коріння страху, про те, як зло народжується не з темряви, а з людей, про місто, яке не здатне втекти від власних гріхів. Так, тут менше клоуна і більше соціальної драми, але саме це робить серіал глибшим. Він не намагається перевершити фільм, він розширює всесвіт. І якщо ви фанат Кінга або просто любите атмосферні, розумні жахи, цей серіал обов'язковий до перегляду.
In the sewers.
What happened out there?